двадцятого жовтня Жовті Води відвідала делегація представників Європейського Союзу згідно програми «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні», що розпочала свою діяльність у дві тисячі тринадцятому та діятиме до дві тисячі шістнадцятого року. А головною метою становить сприяння суспільному, економічному та територіальному згуртуванню країни. Отже, за цієї програми в нашому місті було запроваджено проект підготовки житла для переселенців зі східних областей країни. Замовником даного проекту виступила Дніпропетровська благодійна організація «Благодійний фонд «Допомога Дніпра», що працює на базі Центру допомоги переселенцям і активно надає їм допомогу з червня минулого року. Більшою мірою ця допомога стосується саме організації розселення потребуючих цього громадян. Фінансовий бік питання повністю реалізується за рахунок Європейського Союзу. А от завданням комісії від Євросоюзу є не контроль за дотриманням вимог контракту чи то виявлення якихось порушень, а в першу чергу допомога в разі виникнення суперечливих питань. Василю Веніаміновичу, сьогодні у нас в місті працює робоча комісія з представників Європейського Союзу. Розкажіть, будь ласка, що за комісія і в чому завдання її?
Как вы знаете, в городе Желтые Воды, э, наверное, значит, в июле месяце началась работа, э, в конце сентября заканчивались работы по реконструкции, э, точнее сказать, наверное, можно сказать, по ремонту э, четвертого этажа э, общежития педучилища, значит, для, э, значит, э, реконструировались комнаты для переселенцев э, с, с востока Украины. Э, Деньги э, для этого проекта выделил, Евро, выделил Евросоюз. Э, Значит, э, Днепропетровск э, э, был, значит, э, об- обозначил подрядчика и выполнял работы. И Днепропетровск курировал выполнение этих работ. Э, Значит, на сегодняшний день э, значит, приехало, приехали представители Еврокомиссии, при- приехали представители администрации. Э, И, как вы видите, э, значит, э, проводится рабочая комиссия для того, чтобы посмотреть, какой объем работы выполнен, э, е- есть или нет какие-то недостатки, э, дать время на, на их устранение. И э, потом, значит, э, попозже назначат время, когда э, приедет уже, сказать, официально э, при- значит, комиссия с Евросоюза, э, значит, э, с представителями Евросоюза, значит, э, для э, принятия объекта в эксплуатацию. Желтые Воды, значит, не имели никакого отношения ни к финансированию данного проекта, э, ни к, к техническому контролю данного проекта, э, ни к выполнению работ.
Підрядником проекту виступило Дніпропетровське товариство з обмеженою відповідальністю «Теплодом». Закінчити роботи планується приблизно за місяць, хоча ще не вирішеними залишаються питання з облаштуванням жилих кімнат та кімнат загального користування. Наприклад, немає жодних меблів, плит, водонагрівачів, пральних машин та інших необхідних у побуті речей. Можливо, цими питаннями також займеться благодійний фонд. В цілому ж приміщення здатне прийняти та розмістити на четвертому поверсі по закінченню ремонту близько ста осіб.